Шостка вкотре втратила свого захисника. вісімнадцятого листопада від отриманих травм відійшов у вічність боєць Парфьонов Андрій Миколайович. Він народився у нашому місті двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. В дитинстві захоплювався боротьбою, мав багато друзів. Андрій Миколайович закінчив загальноосвітню школу номер дев'ять. Виказати слова співчуття гіркій втраті рідним та близьким на траурну церемонію прийшли представники цього навчального закладу.
Всесвіт вкотре сьогодні осліп, бо згасла ще одна зоря, ще одна доля прекрасної людини, сім'янина, друга. Так боляче усвідомлювати, що нас вже менше, ніж має бути.
Андрій Парфьонов все доросле життя працював приватним підприємцем, став батьком чотирьох дітей. Мріяв мати велику родину та забезпечити своїм рідним гідне життя. Він був прикладом справжнього чоловіка та люблячого батька, згадує донька Тетяна.
З перших днів повномасштабної російської агресії Андрій Миколайович Парфьонов став на захист батьківщини і вже двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року вступив до лав добровільцем. Рушив на фронт, де сумлінно виконував обов'язки стрільця і знищував окупантів на гарячих напрямках фронту.
Андрій Парфьонов користувався високим авторитетом серед бойових побратимів.
В будь-які, навіть дуже складні часи він підтримував тих, хто був поряд. Велика сила фронтового братерства змушувала Андрія ділити з побратимами останній кусок хліба. Нерідко витягував на собі поранених бійців.
дев'ятнадцятого вересня цього року чоловік прийняв свій останній бій. Під час артилерійського обстрілу шосткинець отримав тяжке поранення, вибухову травму голови. Протягом двох місяців найкращі медики Вінниці боролись за його життя, але врятувати його так і не вдалося.
вісімнадцятого листопада відлетіла у вічність його світла та хоробра душа. Старенькі мама і тато лишилися сина. Четверо дітей, двоє з яких є неповнолітніми, втратили турботливого батька. Без коханого чоловіка залишилася дружина Вікторія. Без вірного друга – бойові побратими.
Слова співчуття звучали й від представників міської влади Шостки.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого героя Андрія. Його честь, гідність і звитяга дає нам віру в нашу перемогу. Вічна пам'ять і вічна слава герою. Шана батькам. Слава Україні!
Шосткінщина втратила на війні свого самовідданого захисника, але пам'ять про нього буде жити вічно та осяювати шлях до спільної перемоги. Героя проводжали, стоячи на колінах та під вигуки «Слава Україні!».